Чи знали ви, що всього кілька простих фруктів можуть суттєво покращити самопочуття у зрілому віці? Після 60 років організм починає працювати трохи інакше. Сповільнюється кровообіг, знижується енергія, а інтимне життя часто відходить на другий план. Але природа подарувала нам рішення у вигляді звичних фруктів, які можна знайти майже в кожному супермаркеті або на базарі. У цьому відео ми поговоримо про 4 неймовірно корисні плоди, які допоможуть вам зберегти бадьорість, покращити кровообіг і повернути радість до близьких стосунків. Це не чарівна пігулка, а перевірені природні засоби, які працюють м'яко та ефективно. І найголовніше, вони підходять більшості людей і не потребують великих витрат. Обов'язково додивіться до кінця, аби не пропустити найцікавіше. Частина перша. Гранат – фрукт пристрасті. Історія, яку ми зараз розповімо, сталася в одному невеликому українському місті – Полтаві. Марії трохи більше 60. Вона завжди була турботливою дружиною, яка стежила за здоров'ям своєї родини. Але останнім часом вона почала помічати, що її чоловік, теж ж пенсійного віку, став млявим, часто скаржився на головний біль, втому і майже перестав проявляти ініціативу у стосунках. Одного дня на черговому візиті до сімейного лікаря, коли вони прийшли перевірити артеріальний тиск чоловіка, медик звернув увагу на те, що кровообіг ослаблений, а серцева активність стала менш стабільною. Він не став призначати жодних сильних ліків, а натомість порадив щось абсолютно натуральне – щодня вживати свіжий сік граната або хоча б половину цього плоду у натуральному вигляді. Лікар пояснив, що гранат багатий на антиоксиданти, зокрема на речовину під назвою елагова кислота, яка покращує еластичність судин, стимулює кровообіг та допомагає організму виробляти більше тестостерону, гормону, важливого не лише для чоловічого здоров'я, а й для загального відчуття сили та впевненості. Марія спочатку поставилася до цього з легким скепсисом. Ну, що там один фрукт? Але все ж вирішила спробувати. Вона почала додавати гранат у ранкову вівсянку, робити домашній сік, іноді навіть просто розкладала зерна на тарілці, як легкий перекус. Минуло приблизно 3 тижні. Вона помітила, що чоловік став частіше усміхатися, вставати раніше. З'явилася енергія. Він сам запропонував прогулянки ввечері, чого не робив уже кілька років. І найголовніше, між ними знову з'явилася та ніжність і близькість, яку вони колись мали, але з часом втратили.
Тоді Марія зрозуміла – гранат справді працює. І це не просто символ кохання у міфах та легендах, це реальний фрукт пристрасті, який здатен повернути життя у стосунки навіть після багатьох років. Окрім поліпшення кровообігу та гормонального фону, гранат також зміцнює імунітет, сприяє довголіттю і навіть позитивно впливає на пам'ять. Цей досвід настільки її вразив, що вона порадила гранат усім своїм подругам. І кожна, хто дослухалася, також відчула позитивні зміни. Бо турбота про здоров'я – це не лише про таблетки та лікарні, а й про вибір правильних продуктів, які дарує нам сама природа. Частина друга. Банани – енергія та стабільність. Олегу трохи більше 65 років. Все життя він працював інженером, був активною людиною, але з виходом на пенсію став помічати, що енергії стає все менше. Прокидатися стало важко, з'явилась млявість, а про вечірню романтику з дружиною він лише жартував. Це для молодих. Його дружина усміхалася у відповідь, хоча в глибині душі їй хотілося, щоб між ними знову спалахнула іскра, як колись. Одного разу, коли Олег відвідував клуб активного довголіття у своєму місті, там виступав молодий дієтолог із Києва. Темою зустрічі було «Продукти, які додають сили після 60». Серед іншого, фахівець акцентував увагу на бананах. Він пояснив, що цей простий і доступний фрукт містить велику кількість калію, мінералу, що відповідає за стабільну роботу серця, кров'яного тиску, а також за збереження м'язового тонусу. Калій також регулює рівень натрію в організмі, що дуже важливо для людей старшого віку, які часто страждають від набряків або коливань тиску. Крім того, банани багаті на вітаміни групи Б, які підтримують нервову систему, покращують настрій та допомагають боротися з втомою. Олег вирішив не ігнорувати цю пораду. Він почав з одного банана на день, іноді їв його вранці наче серце, іноді додавав у кашу або йогурт. Спочатку не відчував великих змін, але вже на п'ятий-шостий день став помічати, що прокидатися стало трохи легше. З'явилася охота щось робити. Він почав виходити на прогулянки, а потім знову повернувся до своєї старої звички – ранкової зарядки. Через приблизно 4 тижні дружина сказала, що він наче ожив, і, сміючись, додала: «Я навіть не встигаю за тобою».
Олег теж почав жартувати інакше. Тепер замість фрази «романтика не для пенсіонерів» він говорив: «З бананами романтика щодня». Звісно, не лише один фрукт може кардинально змінити життя, але саме банани стали тим першим кроком для Олега до повернення до активного повноцінного життя. Вони дали йому не лише фізичну енергію, а й психологічну стабільність, впевненість у собі та нову хвилю близькості з дружиною. Найважливіше – це регулярність. Один банан на день може стати тим маленьким ритуалом, який дасть велику різницю. Частина третя. Ягоди малі, але потужні. Ганна – енергійна та життєрадісна жінка з невеликого села на заході України. Їй трохи більше 60, і вона все життя дбала про здоров'я своєї родини. Проте щоразу після зими вона стикалася з одним і тим самим відчуттям – млявість, розсіяність, відсутність енергії. Начебто нічого не болить, але сили кудись зникають, і ні на що не вистачає натхнення. В один із таких ранків вона сиділа на кухні з чашкою чаю і роздумувала, як повернути собі колишню бадьорість. Тоді вона згадала, як її бабуся колись говорила: «Їж ягоди, будеш свіжа, як весняна квітка». Ганна усміхнулася, але задумалась. І вже наступного дня вона дістала із морозильної камери чорницю та малину, які заготовила ще влітку. Вона вирішила влаштувати собі експеримент. Щодня додавати до сніданку жменю ягід. Інколи просто їла їх ложкою, інколи змішувала з йогуртом або вівсянкою. Чорниця, як відомо, дуже багата на антоціани – це природні антиоксиданти, які захищають клітини від старіння. Малина містить вітамін С, фолієву кислоту та речовини, що стимулюють кровообіг. Вже за 2 тижні Ганна відчула зміни. Прокидатися стало легше, голова була ясною, думки чіткими. Зникла втома, яка до того тягнулася з січня. Вона навіть почала знову читати книжки ввечері, а не засинати одразу після телевізора. Але найбільше її здивував чоловік. Якось, дивлячись на неї за обідом, він сказав: «Ти наче помолодшала. Очі блищать, усмішка свіжа. Ти щось змінила?» І тоді Ганна розповіла про свій ягідний ритуал. Ці маленькі плоди їй виявилися великими помічниками. Вони не лише покращують мікроциркуляцію крові, а й зміцнюють стінки судин, допомагають організму швидше оновлюватися. Крім того, ягоди позитивно впливають на гормональний фон.
підвищують природне бажання, особливо коли організм отримує достатню кількість вітамінів і мікроелементів. Тепер у Ганни на кухні завжди є баночка з ягодами, влітку свіжі, взимку заморожені. А вона вірить, молодість – це не вік у паспорті, а стан душі і тіла. А ягоди – то її секретна зброя, яка допомагає відчувати себе живою, бажаною і сильною. Четверта частина. Авокадо – золото для гормонів. Світлана завжди була активною, життєрадісною жінкою. Вона мала яскраву молодість, цікаву професійну кар'єру, щасливий шлюб і трьох онуків. Та коли в її життя прийшов вік, який більшість називає пенсійним, вона почала помічати, як щось змінюється. З'явилися розлади сну, часті перепади настрою, дратівливість без причини. Вона зменшила соціальну активність, стала уникати зустрічей, а найгірше – перестала відчувати себе жінкою. Одного разу, гортаючи відео з рецептами здорового харчування, Світлана натрапила на коротке відео, де дієтолог радив простий ранковий смузі з авокадо. У складі були лише кілька інгредієнтів: половинка стиглого авокадо, банан, трохи мигдального молока і щіпка кориці. Виглядало смачно, а найголовніше – просто. Вона вирішила спробувати. Після першого тижня вона ще нічого особливо не помічала, але вже з другого тижня стали проявлятися перші зміни. Світлана почала краще спати. Сон став глибшим і спокійнішим, без нічних пробуджень. Вранці вона прокидалась із відчуттям відпочинку, а не виснаження. Зникла постійна напруга в тілі, яка раніше переслідувала її протягом дня. Вона почала частіше усміхатися. Її очі знову заграли живим блиском. Ще через кілька днів вона помітила, що дратується значно рідше, навіть коли щось іде не за планом. А головне, вона знову відчула себе жінкою, чутливою, привабливою, внутрішньо спокійною і водночас емоційно відкритою. Цей несподіваний ефект надихнув її почати більше читати про авокадо та його вплив на жіноче здоров'я. Виявилося, що авокадо – це справжнє джерело здорових жирів, зокрема мононенасичених кислот, які потрібні організму для вироблення гормонів. Він також містить вітаміни групи В, вітамін Е, магній і фолієву кислоту – усе те, що сприяє нормалізації гормонального фону. Особливо важливим є вплив авокадо на жіночу ендокринну систему, яка з віком втрачає рівновагу.
А коли гормони працюють злагоджено, поліпшується не лише настрій, а й самовідчуття, емоційна відкритість, здатність до взаємної ніжності та тепла у стосунках. Світлана навіть почала ділитися своїм відкриттям з подругами, і багато хто з них також спробував додати авокадо до раціону. Хтось натирав його на тост, хтось робив салати, а хтось, як і вона, смузі на сніданок. Результати вражали: краще самопочуття, стабільніший настрій, більше енергії. Зараз авокадо – постійний гість на кухні Світлани. Вона каже, що саме цей зелений фрукт нагадав їй: старіння – це не вирок, це лише новий етап життя, який може бути не менш яскравим, ніж молодість. Головне – підтримувати себе з любов'ю, і природа завжди прийде на допомогу. Не завжди потрібно шукати складні рішення або витрачати багато грошей, щоб покращити своє здоров'я та якість життя. Часто найкращі помічники ростуть прямо у нас під носом, у саду, на ринку або навіть у найближчому магазині. Природа вже давно подбала про наше самопочуття. Варто лише уважніше придивитися до її дарів. Регулярне споживання корисних фруктів, таких як гранат, банани, ягоди чи авокадо, може м'яко, але впевнено підтримати ваше серце, кровообіг, гормональний баланс і навіть повернути радість у близькі стосунки. Маленькі звички формують велике майбутнє. Поділіться цим відео з тими, кого ви любите. Адже справжня турбота – це не слова, а дії. А здоров'я – це найцінніше, що ми можемо подарувати собі та своїм близьким. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!